Ребята, всім привіт! Привіт всім з міста Хмельницьк, всі, хто проживає в місті Хмельницькому. Сьогодні я знаходжуся в центрі Хмельницького, сьогодні шосте травня, біля економ-маркета. Йдемо глянемо, які тут ціни, ціни на мед і чи взагалі тут є мед. Пішли. І так, по цінах місто Хмельницьк, супермаркет. Тут тільки є одна фірма. Лучший подарок, по-моєму, мед. Хм. Гречаний, липовий, акація. О, красота. Гречка, різнотрав'я. Ну, по цінам. По цінам мед чотириста грам, шістдесят дев'ять гривень. Липовий мед двісті п'ятдесят грам, гречка сорок гривень. Мед чотириста грам, акація шістдесят вісім гривень. чотириста грам. Мед чотириста грам, гречка шістдесят два гривні. Мед чотириста грам, різнотрав'я п'ятдесят чотири гривні. Мед натуральний шістдесят дев'ять гривень. Не вказано, що це таке. Натуральний. Так, тридцять один гривень. Ага, оце. Кілограм шістдесят дев'ять гривень іде. Ось такі ціни в місті Хмельницькому. Тільки одна фірма. Тільки одна фірма. Виробник місто Дніпропетровськ. Та ви що? Вулиця Кам'янська, будинок тридцять шість, телефон, потужність. А що, от хмельницької фірми нема? Бартік. По всій Україні Бартік є, а в Хмельницьку Бартіка нема. Да. Недопрацьовка. Так само Дніпропетровськ. Хм. Опа. І так, досить мало меду. На одній полці внизу аж знаходиться.